Минулого року ми косили, це все заростало біля вуликів, біля, на самих пасіках. Раз змогли покосити, раз не змогли покосити, раз встигали, раз не встигали. По-різному було. Цього року ми вже навіть не парились, можете переглянути. Взяли хімії, покропили. Ну і чистий спокій маємо з хабазами, бур'янами, як їх тільки можна назвати, не назвати. Пасіка просто гуде. Зайшли, пасіка гуде. Просто обльот за обльотом. Я вже думав, рій вилітає, але ні, погода така дуже гарна. Вітряно, правда? Але все прекрасно, можете навіть глянути. Не знаю, чи камера передасть. Можна сказати, пасіка живе. Гул надзвичайний. Реїловки бачу пусті, ще рій не вилітав. Ми тут прибули в один вулик по огляду, там маточники наявні, зараз ми його переселимо. Буде багато в нас вас критики, що ми так зробили, но в слідуючому відео я покажу, що ми зробили і як ми зробили, і для чого ми зробили. Це буде експериментальна штука, яку ми сьогодні проведемо. Тому вже будемо бачили по факту, що у нас вдасться, що не вдасться і як себе поведе потім бджола. Ми будемо робили дворамкові, однорамкові відводки на маточник. Матку залишимо в старому вулику, а відводки позабираємо. Ну і подивимося, що воно з собою буде являло. Ми, звичайно, пізніше їх підгодуємо, будемо за ними слідкувати, щоб вони гарно себе поводили. От, і тоді вже будемо бачили, як сімейка вийде і як вона розвинеться. Так, води, води беруть, щось трохи беруть, трохи не беруть, але в принципі нормально. Отак. Так що слідуюче відео знімаю, буду знімати, буду показувати.